Віталій, доброго дня. Дивіться, у нас компактне вудлище є декілька серій. Дивіться, є для військових, вона називається паличка Гаррі Поттера. Іде тільки в розмірі 4,5 метри. Зверху йде металева кришка. Дуже якісна паличка. От. Не знаю чому, але всі в інтернеті її називають Гаррі Поттер. Стопорне кільце. Вона не під бамбук, під осоку зроблена. 38 см, прибирається в будь-який рюкзачок, можете собі спокійно переносити. Далі є варіант. Це у нас получается з серії Tanago. Да, карбон зроблений дизайнерський під бамбук, 48 см. Є в розмірах 4,5, 3,6, 2,7 і 1,8. От. Також непоганий варіант. При ловлі карася будете отримати задоволення, при коропі вона не зламається. Також прибирається в тактичний рюкзачок. Є ще варіант червоних вудлищ, так само 48 см. Бачите, вона отак от виглядає. Є варіант тільки в 2,7 і в 3,6. Ми зазвичай їх возимо для дітей, от, но вона буде трошечки жорсткіша. Возимо для дітей і, ну, жінок, да, виглядає просто неймовірно, но насправді дуже багато чоловіків, хто її купляють. Все залежно від вашої довжини, можемо просто підібрати. Так само підберемо вам зразу і комплект, все повністю. Гарної днини, па!